двадцять третій всеукраїнський конкурс юних вокалістів «Соловейко» зібрав близько сотні виконавців з одинадцяти областей України. Як і торік, члени журі прослуховували більшість учасників дистанційно.
Наші діти з України, з різних областей ми відслуховували, і з таких, і там із Харкова були, і з Миколаєва, і були там Черкаси, ну, з різних таких куточків, де і з місць небезпечних, да, і з більш безпечних, а також наші дітки за кордону підключалися, хто поїхали, вимушені були виїхати з України в зв'язку з війною.
В програмі музичного форуму були твори українських авторів, а також народні пісні в обробці. «Соловейко» – конкурс із багатою історією, який допоміг розкрити чимало талантів. Серед колишніх учасників конкурсу нині є високопрофесійні викладачі, митці та виконавці, які підкорюють світові сцени.
Всі митці вважають, що вокальна школа, саме Криворіжжя, вона потужна, вона дуже така змістовна і готує хороших і добрих фахівців не тільки для по професії музичних шкіл. Вони потрапляють до музичних академій України, і тоді їм відкрита така великий, великий шлях до самих-самих цікавих і самих потужних сцен світу.
Рівень не такий вже, як я брала участь, коли була в музичній школі. Журі дуже прискіпливо оцінюють.
Призери «Соловейка» минулих років і в журі. Цьогорічна суддівська команда міжнародна, адже учасників прослуховували ще й митці з Іспанії, Португалії, Чорногорії та інших країн. Це неабияк додало хвилювання юним виконавцям. Проте професіонали визнали високий рівень учнів і щиро раділи їхнім успіхам.
Члени журі звертали увагу на кожну деталь від костюму до художнього образу, який передавав кожен учасник. Це дуже радує, що кожного року цей рівень росте, учасники стають дедалі професійніше і більш ретельно підходять як до вибору програми, так і до власне свого виступу.
Загальний рівень е, вийшов дуже високий. Дітки дуже приємно вразили, і ну, саме через те, що ну, я розумію, що дітки, тобто це робота викладачів. І от видна ця робота викладачів, глибока, змістовна робота.
Гала-концерт організатори конкурсу провели у Кривому Розі та транслювали його онлайн.
Кому мила, тому й сподоблюся.
Виступи членів журі стали подарунком конкурсантам, їхнім рідним та усім меломанам.
Чому ж я не сокіл? Чому не літаю?
Кульмінацією гала-концерту став виступ оркестру музичного коледжу та зведеного хору професійних колективів міста. Переможців всеукраїнського конкурсу юних виконавців «Соловейко» знатимемо за тиждень. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.